Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про три книги, які раз і назавжди допоможуть вам вирішити базові питання з грошима. Жодна прочитана книга не може змінити вашого життя, проте вона може змінити ваше відношення до грошей. Це мій особистий топ-3, і так перша книга, яка туди увійшла, це Любомир Остапів «Любов і бюджет». Рекомендую прочитати цю книгу тим, хто зараз вступає в шлюб, хто планує відносини, планує жити разом. Ця книга охоплює повністю всі фінансові питання, які стосуються сімейного бюджету. Навіть якщо ви зараз в шлюбі, обов'язково перечитайте цю книгу і проговоріть зі своїм партнером ті питання, які автор тут висвітлює. Це однозначно допоможе вам укріпити свій шлюб, знайти власні спільні цілі і дійти домовленостей в шлюбі стосовно грошей. Мені дуже сподобалася ця книга тим, що вона читається дуже легко, на одному диханні, при бажанні її можна прочитати навіть за один день. До речі, Любомир Остапів – це український фінансовий експерт, у нього є свій YouTube канал, він називається «Сімейний бюджет». Можете підписатись, обов'язково його перегляньте. Тут автор розповідає про планування сімейного бюджету, про те, які ризики можуть виникнути, коли ви вступаєте в шлюб і не домовляєтесь про те, як будете розподіляти там гроші. Автор говорить про те, як родині швидше накопичити капітал і куди інвестувати людям в шлюбі. Тому ця книга однозначно займає перше місце в списку книг, які здатні змінити ваше відношення до грошей. Друга книга – це «Шлях до фінансової свободи», автор Бодо Шефер. Я б сказала, що це така енциклопедія з фінансової грамотності. Тут автор по розділам дає відповіді на питання, як накопичувати, як правильно виходити з боргів, як правильно планувати свій бюджет і зачіпляє тему роботи з мисленням і збільшення активного доходу. Тому, якщо це все для вас зараз актуально, обов'язково прочитайте цю книгу. Мені було трошки нуднувато її читати, тому що стиль письма у цього автора не такий легкий, як у Любомира. Але якщо ви зараз шукаєте лише одну книгу, яка може допомогти вам вирішити більшість ваших фінансових запитів на старті, то це однозначно Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». І серед своїх підписників я хочу розіграти таку саму книгу, тільки нову. Залишайте свій коментар про те, які книги зі списку ви вже читали, або які хочете прочитати. Діліться серед всіх, хто залишив коментар під цим відео. Я розіграю таку нову книгу і розіграю свій авторський планер. Ну і третя книга, яка потрапила в мій особистий топ-3, книга «Думай як мільйонер». Не дивлячись на те, що тут не написано про те, як практично керувати своїм бюджетом, як робити накопичення, як робити планування, автор дуже чітко торкається тем мислення. Ця книга дасть вам відповіді на питання, чому гроші, які потрапляють до вас до рук, одразу з них йдуть. Якщо ви зараз поставили собі ціль досягти в заробітках першого мільйону або накопичити перший мільйон в інвестуванні, то ця книга вам буде дуже доречна, обов'язково її прочитайте. І для людей, які думають, що вони зараз жертви обставин або доля їх не любить, обов'язково поверніться до цієї книги, тому що тут автор якраз по розділам вказує, в чому є різниця між мисленням багатої людини і між мисленням бідної людини. Ось ця книга точно вам замінить якийсь хороший тренінг по саморозвитку. Ось такий був мій особистий топ-3. Ну а ви залишайте свій коментар, не забудьте брати участь у розіграші. Ну а якщо ви хочете отримати більше практичної інформації про фінансову грамотність, про те, як накопичувати, планувати, як запланувати свою пенсію, як прописати чорний сценарій і підготуватись до всіх фінансових подій у житті, у посиланні під цим відео є моє навчання, де ви за 1290 гривень можете опанувати всі ці навички. Приєднуйтесь, буду вас чекати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.